Розкажу вам трохи про навколишнє, про сьогодення. Загалом ситуація стабільна. Важка, але стабільна. Наші воїни вправно захищають і відбивають атаки, навіть танкові. Ворог втрачає і в техніці, і в людях. Тому ми чітко виконуємо поставлені нам задачі. Місцевість не з найліпших. Ворог знаходиться на висотах, що ускладнює нам підвоз провізії, БК і таке інше. Логістика не на найліпшому рівні, але працюємо над цим. А також ворог працює із усього арсеналу озброєння, починаючи від стрілкового 5,45, 7,62 кулемет, важкий кулемет 12,7, АГС 17, СПГ, корнети, міномети від 60-го, 82-го до 120-го. І, звісно, ствольна арта. Ще вони дуже полюбляють використовувати як ствольну артилерію свої танки. І інколи підкатуються на них до нас, про що, впевнений, дуже шкодують. Із нового озброєння, яким нас обстрілювали, це каби, керуюча авіаційна бомба і баражуючий снаряд, що теж не найліпшим чином впливає на нашу логістику і на нашу техніку, відповідно. Тому раптом в кого є можливість допомогти нам всюдихідами, пікапами, машинами з високим кліренсом, будемо дуже вдячні і раді. Загалом наші воїни тримаються, бойовий дух на висоті. Дуже довго чекали контрнаступу, нарешті дочекалися. Всі просто ледь тримаються, щоб <laughs> самим не встати і не побігти на москалів. Так вже хочеться помститися за вбитих побратимів, за зруйновані будинки, за зруйновані родини, за вбитих дітей. Обов'язково це зробимо.
Все в наших руках. Єдине, що просимо, не зупиняйтеся. Зараз важливий момент для всієї країни. Дуже важливий момент. Не треба забувати про те, що війна триває. І вона буде тривати ще довго. Але в наших силах зробити все, щоб ця війна закінчилася однозначною, безкомпромісною нашою перемогою. Так і буде, я в цьому впевнений, бо ми всі українці. І ми єдині. Все буде Україна, все буде свобода. Всього найліпшого. Слава Україні!